Поради по подоланню невдач і стресу. Невдачі бувають у всіх. Але важливо не те, що сталося, а як ти на це реагуєш. Ось 5 ефективних способів справитися з труднощами. Прийми ситуацію. Зупинись. Видихни. Усвідом, що помилки – це частина шляху. Що пішло не так? Який урок ти можеш винести з цього досвіду? Замість самокритики – подумай, що можна покращити. Всі великі успіхи починалися з помилок. Друзі, сім'я, наставники – вони допоможуть тобі подолати труднощі та зарядитися енергією. Не дозволяй одній невдачі зупинити тебе. Дій, навіть якщо маленькими кроками. Кожна помилка – це можливість вирости. Замість того, щоб боятися невдач, зроби їх своїм трампліном до успіху. Став лайк, якщо ці поради були корисні. Поділися своїми методами боротьби з невдачами в коментарях.